Який благословенний нині день! У кожній квітці, в сонячнім промінні все дихає життям і воскресінням, і серце повне радісних пісень. Як дивовижно музика звучить, піднесено бринять її акорди, і ластівки щебечуть великодньо. Яка благословенна кожна мить! Мені би крила і нотний звукоряд, я б над землею легко здійнялася і всім співала б про найвище щастя, кого б лиш зустріла, всім підряд. Христос воскрес! Ви чуєте? Воскрес! В його долонях дар життя людині, у посмішці його благословіння, а у очах бездонна синь небес. Який благословенний день прийшов, Великдень, справжнє свято перемоги. За диво Воскресіння слава Богу! Він є життя, Він правда, Він любов. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос живий, Христос дає спасіння. Йому осанна, честь і поклоніння. Звучить хвала аж до самих небес.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Христос воскрес, воскресне й Україна! Вона у нас одна така, єдина, безбожником розп'ята на хресті. Пророчено їй зло перемогти, як той Ісус, що ніс крізь натовп хрест, святою кров'ю стік і знов воскрес. Так Україна міць святую має, коли над тілом дух перемагає, із попелищ знов здійметься життя. І до грудей пригорне мати сина, і полине дзвін із мирних вже небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!